У чотирнадцятому році був мобілізований до нас прикордонники в окрему бойову прикордонну комендатуру Хмельницький. Далі їх були відправили на схід, разом з малку виросли, бавилися, приїжджали до діда з бабою. І так скорботно сьогодні, що втратив друга, ця клята війна забирає найкращих. Писали, що прилетіла міна, відпочивали вони, відповідно, не були захищені, без бронежилетів і так далі. І ті, що були також біля нього, також загинули. На жаль, ця війна досить потужно використовує артилерійську зброю.
Він був справжнім чоловіком.
Хорошим, світлим.
Світлим, завжди посмішка. Він, він дуже був справедливим, він настільки мені був близьким. Він став хресним батьком моєї старшої донечки. Колись надіялися, що він буде в неї на весілля, але тепер, вибачте. Він був справжнім українцем, на таких людях тримається вся Україна.
Позитивний, сміливий. Разом з ним на ноль виходили вдвох. Не боявся. В чотирнадцятому оба добровольця, прикордонники. На кордоні з Росією Красна Талівка. В одному бліндажі жили. Я кажу, товариш хороший, дуже хороший товариш.
Смерть подолав, і диявола знищив, життя світу дарував сам Господу покой, і душу убієнного новопреставленого воїна Андрія, що віддав життя за Україну.
Мав честь знати Андрія, і він був справжнім патріотом, тому що ми спілкувалися кілька разів, але говорили про Україну, про зміни, про місто, про майбутнє. Після двадцять четвертого лютого ми провели в останню путь вже шістдесят чотири наших героя, наших земляка, які віддали своє життя заради кожного з нас. І вже майже сто наших земляків після дві тисячі чотирнадцятого року ми провели в останню земну дорогу до нас на Алею Слави.